Хочу вам показати, на що здібні мурахи за ніч. Дивіться, яку дирку, навіть дві дирки зробили, скільки їх наповзло на мою диню. Жах. І це залізли прямо в сумку і вигризли такі дирки. Але нічого, ми зараз обтрусимо і все буде в порядку. тридцять п'ятий день розпочався без кабанів і без москалів. Зате, як ви бачили, з мурахами, які залізли в мою диню і вигризли цілий шмат. Ну і на здоров'я, їм теж треба харчуватися. А я ось цю диньку вже розрізав і зараз з булочкою посмакую. І це буде мій сніданок, а попереду велике місто, і після нього я вже виїжджаю з каблука. Ще в барі у Андрія заряджав всю свою апаратуру. Ну і практично всі заряди вже вийшли. Тому в місті Таранто знову знайшов Макдональдс, поголився, помився. І тут не тільки Макдональдс, тут різні фірми. Але що мені подобається, що тут є розеточки ю ес бі-входами і з розетками, достатня кількість. І знову заряджаю всю свою апаратуру. Все, що можна зарядити, все заряджаю зразу. Дві годинки треба, на жаль, потратити на це. Ну а що зробиш? Інакше ви, дорогі мої підписники і не підписники, не зможете подивитися італійських манівців. Лайкайте, будь ласка, вам це просто, а мені це приємно. Донатьте, коли не жалко. І мандруйте разом зі мною. Ось мій маршрут після Барі. Ось так на самий каблучок, на саму крайню точку. Отут був маяк, я купався. Далі ось так, ось так, ось так. І виїхав на пряму дорогу вчора, і сьогодні доїхав до Таранто. Ось воно є Таранто.
І далі я повинен доїхати ось сюди до носика. І ось тут уже на Сицилію переправитись. Хочу подивитися вулкан Етну, а потім швидко треба буде якимось чином назад і, і вернутися в Барі. Звідкіля у мене першого серпня автобус. Треба виїдати диню, бо швидко псується. Заїхав в стару частину міста Таранта, який є на острові. І дивлюся на ці будинки, хай Бог милує, ніби війною побиті, обдерті, розвалюються, <laughs> як в Одесі. На цьому острові величезна фортеця, а з протилежної сторони будинків ви бачите порт, де стоять не яхти дорогущі, а роботящі човники, щоб рибу ловити. Зараз буду з острова виїжджати. В'їжджав через один місток біля фортеці, виїжджати буду через інший. Я так думаю, що це місто будувалося як якийсь воєнний або військовий форпост оборонний. Як же співають цикади в цих садах. Як би я тут заночував, але у мене ще є час, у мене є ще дві години, де я опинюся через дві години, невідомо. Краса мандрів і в тому й полягає, що кожна мить тобі приносить новий сюрприз. Апельсинові сади, апельсинки ще зелені.
Плоди оцього вида опунції вже дозріли, бачите, червоні. Зараз спробую провести з вами майстер-клас, так як щороку я провожу, як їх краще, ну, збирати і як їх краще вживати в їжу. Ну, по-перше, щоб вирвати такий плід, я взяв щільний папір або можна взяти картон. О, бачите, вирвав, щоб не поколоти пальці, тому що тут є мікроскопічні колючки, яких не видно. У цього плода зрізається верхня частина і нижня частина. Тепер розрізується ось так вздовж і знімається шкуринка оця. Бачите, він такий бурячковий. Охайненько знімається шкуринка. Давно я цього не робив, тому, може, не так в мене швидко виходить, як хотілося б. Звичайно, ті більші плоди з більшої опунції, їх легше обробляти, тому що вони більші за розміром. А тут уже така більш мікроскопічна робота. І от тепер такий готовий очищений плід кактуса опунції можна вживати в їжу. Я вже думав, що не дочекаюся, але бачите, цей вид уже достиг. Кисленький, з бубками. Колючок не було, так що з'їв. І вам смачного. Ставте лайк, коли ви теж їли або любите плоди кактуса опунції. Або пишіть в коментарях свої враження. Які пальці, як від шовковиці. Подивіться, як укривають виноград плівкою або сіткою, щоб він дозрівав. Скільки це роботи, скільки це матеріалу. Подивіться, які грона наливаються. Уявляєте? Ого, як дозріє, то тут буде пару кілограм. Оце так виноград. Оце так виноград. Але, на жаль, ще зелений.
Тільки-тільки починає дозрівати. Носа заклеїв, бо сонце пече, щоб не було опіку. Папірцем звичайним, серветкою білою. Їду сьогодні цілий день отак по трасі. Особливо нічого не відбувається. Мені треба швидко-швидко доїхати до носа чобота. По трасі до наступного пункта, який мені треба, двадцять шість кілометрів. Але, на жаль, траса швидкісна. А в об'їзд велосипедною дорогою, здогадайтесь скільки, майже два з половиною рази. сімдесят кілометрів, двадцять шість і сімдесят. Отаке. Зате серед цитрусових садів і евкаліптів. Де серед усього цього я і заночую. Мабуть, у цих кактусах. Прикро, що паралельно нема альтернативної дороги. сімдесят кілометрів замість двадцяти шести. Дуже прикро. З приводу шумоізоляції місце не дуже зручне, але потаємне, мене тут ніхто не бачить. Під оливкою. Садочок невеличкий. З цієї сторони, бачите, траса, мене закривають кактуси. Але добре, що виїхав із садів. Бо повело мене такою дорогою, що просто заїхав в фермерські господарства. А тут уже все-таки дорога, траса, то ніхто мене тут не погоне. Отже, без москалів тридцять п'ята доба.